Нестабільність відчувають наші українські урядовці, тому що сьогодні уряд ухвалив рішення про звільнення кількох важливих посад. Було усунуто з посади голови Державного спецзв'язку Юрія Щигаля, а так само його заступника Віктора Жоро. Візьме тимчасово на себе обов'язки голови Держспецзв'язку Дмитро Маковський. Я розумію, що ці імена вам нічого не говорять, але це важливі структури, які працюють в нашій державі. Керівництво Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України підозрюють у криміналі. От в чому проблема. А саме заволодінні державними коштами на суму 62 мільйони гривень. І за даними Національного антикорупційного бюро, слідство, керівництво Держспецзв'язку та власник групи компаній змовилися, аби провести закупівлю обладнання та програмного забезпечення без відкритих торгів та ще й з завищеними цінами. А прибуток вивели на рахунки підконтрольної компанії. Ну, звичайна схема під назвою «Откат». Звичайна схема під назвою «Откат». Тут взагалі правильно не звільняти з посади за таке, а правильно
Ні, ну звільняти з посади теж треба, але і щоб правоохоронні органи займалися і аудиторські служби цими всіма закупівлями теж.
мають заходити ті, хто скажуть: ми к вам, професор, і ось з якого приводу.